Привіт, друзі! Я вас вітаю, я також вітають хризантеми. Але, звісно, <coughs> ой боже, трошки алергія може бути на них, бо просто якийсь залетів комар в носа, але суть не в тому. Суть в тому, що, напевно, якщо от ви поціновувач осіннього настрою, там це, а вас задовбала вже ця спека літня, хочу дощика, хочу сніга, однозначно ви не платите за комуналку, це 100%. <laughs> Коротше. Ну, от. Але сьогодні піде розмова не про комуналку і не про хризантеми, чи, наприклад, тут осінні айстри після дощу, а про те, що до нещодавно я вважав лише кімнатною рослиною, саме про цикламени. І сьогодні ми з вами їх посадимо, я про них розкажу вам, свій досвід вирощування і взагалі, що воно таке. Поїхали. Умовно, цикламени можна поділити на дві великі групи. Ті, я маю на увазі, які вуличні цикламени або садові. Ті, які цвітуть весною, і ті, які цвітуть восени. І саме про осінні цикламени, а саме про цикламен хедерофолія, тобто хедера, це ми знаємо з латині, а ви мене по-любому знаєте, це плющ, цикламени плющолисті. І ось в мене один із них є, я його ще не висадив. Називається такий, бачите, такий красивий. Це один із красивих таких сіянців. Він має таке срібне гарне листя. Ми з вами його сьогодні посадимо. Покажу, де висадити його, навіщо, взагалі в чому прикол. Давайте повертаємося до наших городів. Саме в осінній час цикламени починають рости, проростати, радувати нас такими листочками своїми гарними. Бачите, вони тут чотири різних, і от вони, це дуже гарні сіянці. Один з них буде цвісти. Подивіться, бачите, ось там воно квіточка лізе з картоплиночок. А цикламени вони потребують такого більш затіненого влітку сухого місця, тому що саме влітку вони сплять і восени починають рости. Бачите, ось тут взагалі дуже така активна фаза нарощування листочків. Вони навіть зимують з цими листями, потім навесні вони листя, ну, ближче вже до травня вони його скидають і сплять. Тому вибір місця посадки вже очевидно зрозумілий, тінисте місце, давайте підемо його шукати. У мене вже ростуть тут деякі цикламенчики, це теж красиві такі сіянці. Бачите, вони всі попроростали, нарощуються, але ще поки не цвітуть. Це називається цикламен кумум, по-моєму. Да, це теж осінній. От, і він теж цвіте восени рожевими квіточками. Але цей цикламен плющелистий, бачите, дуже хорошо показано саме отут. У нього більш таке листя, воно різне, дуже красиве таке. І я десь, напевно, його теж буду висаджувати в цьому місці. Тут, бачите, вона красива така гарна горянка. До речі, у мене їх дуже багато. Пишіть, теж буду їх розсаджувати. Де ми їх посадимо? Я думаю, посадимо декілька біля гамамеліса ось там.
Красиво буде, можливо. Ой, подивіться, друзі, як красиво. Це те фіалка, бачите, восени одората, яка рожева. Це та фіалка пахуча. Навіть не помічав, слухайте, може, вже весна прийшла, я не знаю. <laughs> Коротше, тут трушу, кажу, що ой, як погана яка осінь. У нас зараз дощ прийшов, так тепло, боже, аби ви тільки знали, друзі, це просто так не хочеться цієї блядської зими, вибачте, за таку вже грубість, але як воно є, то воно є. Ось. Напевно, ми посаджуємо десь їх тут, теж ці цикламени. Тут гарно вони себе зарекомендували, трошки зараз відкриємо таємницю <laughs> оцього покриву. Тут у нас росте в мене якась із сортів погризаної хости. Взагалі хости — це далеко не мої рослини, якось не дуже їх люблю, якщо чесно. Не ображайся, будь ласка. Але що є, то є. От, я люблю такі подофіли, люблю більш такі щось цікаве. Бачите, теж папороті різні. От, як його садимо? Цибулинка не має бути на тому світі. Цибулинка має рости, щоб ви могли її теж, ну, бачити. Знаєте, так само, як і цикламени, ті, які кімнатні. Да? Тобто, бачите, в нього не, така досить непотужна коренева система. Тобто, якщо буде дуже волого, то він просто згниє. Таке робити не можна. У нас трошки ось коріння бузини, ну нічого, переживемо. Нічого страшного. Де до чого розказати, що можна садити їх під дерева, тому що у них виходить у цикламенів, у них ну, типа не глибока коренева система, і це дуже гарно допомагає їм рости навіть під деревами, де не потрібно далеко шукати собі якусь поживну речовину. То раз собі зверху і пройшло. Так, тут буде їх рости 4. Ось, звісно, я віддаю собі звітність, що тут будуть собаки, вони ходять, коти, це я розумію прекрасно. Але вже яке то є. І плюс дуже хочу, щоб були цікаві, можливо, гібриди, знаєш, якісь такі незвичайні з цими цикламенами. От бачите, вони відрізняються. Ось. Взагалі, в мене їх багато цикламенів, просто деякі, знаєте, бережу інтригу. <laughs> Тримаю інтригу до кінця, як кажуть. Тут буде рости мої 4 нових красунчика. Також вони тут зможуть сіятись теж дуже гарно. Адже що може бути цікавіше, чим отримати якийсь свій власний сорт, чи якийсь гібрид, це взагалі цікаво дуже. Адже все, що ми бачимо, це все, ну, майже все робота селекціонерів. Дякую також ще Богу і всім остальним, хто там причетний <laughs> до погоди, що пройшов дощик і не треба нічого поливати, бо тому що вже з цим поливом вже отака вже голова. Ви самі розумієте, мої садівники, що зла не хватає ні на що. Бачите, так собі простенько раз, раз, раз по цьому. Ну і відповідно треба буде розуміти, де ці цикламени, тому що вони ж кажу, навесні їх не буде, буде пустість зовсім, зовсім буде порожня. От бачите, навіть отак от він випав.
Бачите, така красива така картоплинка росте. Як цикламени розмножуються? Вони сіються, а також буває, тут десь тут типу, ще з'являються якісь от у них такі як точки росту, і можна картоплинку можна поділити, порізати. Але я напевно, не радив би. Бачите, ось тут корінчики навіть нарощуються. То от. Ось така ось історія, друзі. Вони будуть так зимувати, літнювати. Напевно, я ще, можливо, закрию його чи якимось, може, хвою притрушу, не знаю. Який треба ґрунт? Ґрунти вони витримують слабокислі, нейтральні також. Ну, у мене, в принципі, скрізь от слабокислий ґрунт, плюс-мінус. Я так для себе вирішив. О, друзі, тому вирощуйте рослиночки, цикламени, не бійтеся їх, пишіть, деякі в мене є в продажу. Всім цьому пока-пока.